Декларація з ПДВ. Для того, щоб створити декларацію з ПДВ, потрібно на панелі приладів зайти у звітність, документ «Податкова декларація з ПДВ», натискаємо кнопку «Створити», відкривається форма документу. Поле «Дата подання» за замовчуванням виставляється поточна дата. Маємо змогу її змінити. Поле «Тип» за замовчуванням виставляється звітна, маємо змогу змінити. Поле «Звітний податковий період» містить місяць та рік. За замовчуванням виставляється минулий місяць поточного року. Також є доступним до редагування. Маємо вкладку «Платник». Поле «Компанія» необхідно вибрати вашу компанію, за якою буде заповнено декларацію з ПДВ. Вибираємо. Всі інші поля будуть заповнені автоматично після вибору компанії інформацією з посилання на дану компанію. Всі поля доступні до редагування. Вкладка «Уповноважені особи» також заповнюється автоматично після вибору компанії в полі «Компанія». Всі поля доступні до редагування. Вкладка «Особливі відмітки». Це вкладка для відміток по особливим випадкам. Маємо змогу проставляти дані відмітки, щоб вони відображалися в декларації в електронному кабінеті. Всі відмітки доступні до редагування, поки документ знаходиться в статусі «Чернетка». Зберігаємо документ. Далі, щоб даний документ автоматично був заповнений сумами за звітний податковий період, необхідно натиснути кнопочку «Заповнити». Система аналізує всі податкові документи, які були створені за цей час, за вказаний звітний податковий період, і вносить їх у відповідні рядки. Вкладка «Податкові зобов'язання». Будемо розглядувати в режимі редагування. Вкладка «Податкові зобов'язання». Всі суми, які були присутні за звітній податковий період, суми обсягів та суми податку на додану вартість перенесені у нашу декларацію. Всі ячейки, поки документ знаходиться в статусі чернетка, доступні до редагування, окрім останнього рядку. Усього податкових зобов'язань сума значень рядків. Дана сума розраховується автоматично та не підлягає редагуванню. Наступна вкладка «Податковий кредит». Також бачимо, що всі суми за звітній податковий період по податковому кредиту були перенесені у наш документ, обсяги придбання та дозволений податковий кредит. Всі ячейки, поки документ знаходиться в статусі чернетка, доступні до редагування, окрім рядка 16, так як він автоматично прораховує суму, яка складається з рядків 16.1, 16.2 та 16.3.
Рядок 16.2 також недоступний до редагування, оскільки суму він бере з таблиці, яка знаходиться нижче, дані уточнюючих розрахунків. Дана таблиця є доступною до редагування у ручному режимі. Тобто, якщо ми внесемо сюди інформацію, ми бачимо, що сума усього рядок 16.2 декларації 100 гривень перенесена в нашу декларацію. Далі рядок 16.3 також недоступний до редагування. Сума переноситься з таблиці, яка знаходиться нижче, дані податкового повідомлення рішення. Дана таблиця доступна до редагування в ручному режимі. Додаємо рядок та вносимо всі дані. Сума з рядка усього рядок 16.3 декларації 200 гривень перенесений в нашу декларацію. Зберігаємо документ. Документи за звітній період. Вкладка частично заповнюється автоматично, частично необхідне ручне внесення даних. Розглянемо більш детально. Рядки 18 та 19 розраховуються автоматично, виходячи з того, яке кінцеве поточне значення, чи від'ємне, чи позитивне. Службове поле, тобто наш ліміт, необхідне ручне внесення даних. Наприклад, далі рядок 19.1 розраховується автоматично, виходячи з різниці рядка 19 та службового поля. Рядок 20 розраховується також автоматично, виходячи з різниці рядка 19 та рядка 19.1. Рядок 21. Необхідне ручне внесення даних. Рядок 22 розраховується автоматично і складається сума рядків 22.1 і 22.2. Причому рядок 22.1 і 22.2 необхідне ручне внесення даних. Рядок 23 розраховується автоматично і є різницею між рядками 20, 21 і 22. І останній рядок, це 21, також розраховується автоматично. Додатки до декларації з ПДВ. Щоб активувати вкладки з додатками, у нас є відповідні мітки. Поки документ знаходиться в статусі чернетка, ми можемо їх відмічати. Тобто, якщо потрібен перший додаток, ставимо відмітку і в нас одразу активується відповідна вкладка. Додаток 2 ставимо мітку, активується вкладка. І так працюють усі наші додатки. Додаток 1 частково заповнюється автоматично, частково необхідне ручне внесення даних. Так, вкладка «Податкові зобов'язання» даного додатку у нас працює тільки за ручним внесенням даних. Тобто, якщо є інформація, яку потрібно сюди занести для подальшої реєстрації, ми заповнюємо всі необхідні таблиці через доданий рядок. Після додавання вносимо дані, які потрібні, і зберігаємо документ.
Так працюють всі таблиці. Далі вкладка «Податковий кредит» даного додатку у нас заповнюється автоматично, виходячи з інформації за звітний поточний період. Ми можемо її відкоригувати, якщо потрібно. Далі додаток 2. Даний додаток працює тільки за допомогою ручного внесення даних. Всі таблиці, які тут присутні, ми заповнюємо самостійно. Додаток 3 працює за тою ж аналогією, тобто це тільки ручне внесення даних. Всю інформацію, яку потрібно зареєструвати, ми вносимо в дану вкладку. Всі поля доступні до редагування. По аналогії з цим додатком, тобто ручне внесення даних, працюють також додатки 4, доступні до редагування, додаток 5 аналогічно та додаток 6. Повне внесення всієї інформації в ручному режимі. Вивантаження документу. Для того, щоб вивантажити даний документ з системи та завантажити його в електронний кабінет платника податків, для початку необхідно опублікувати документ. Після публікації ми натискаємо на кнопку «Експорт» та вибираємо документ, який ми вивантажимо. По-перше, потрібно вивантажити податкову декларацію з ПДВ, натискаємо її, шукаємо місце для збереження файла та зберігаємо. Система формує файл формату XML, який ми можемо завантажити в електронний кабінет платника податку та відправити на реєстрацію. Якщо потрібно вивантажити будь-які з додатків, ми також користуємося кнопкою «Експорт», але тільки після того, як ми вивантажимо саму податкову декларацію і вибираємо той додаток, який нам потрібен. Схема та ж. Натискаємо на необхідний документ, вибираємо місце для збереження файла та зберігаємо. Формується файл формату XML. Цей файл ми також завантажимо в електронний кабінет та відправляємо на реєстрацію разом з податковою декларацією.